За оцінками експертів Біоенергетичної асоціації, в, тільки в Хмельницькій області є потенційних більше тисячі трьохсот ділянок, на яких можна вирощувати енергетичні культури.
В нас от тільки по, скажімо, потенціалу використання біомаси із відходів аграрного сектору є понад мільйон тонн е, соломи.
Чим скоріше ми зможемо стати енергонезалежними, тобто від ресурсів Росії, це я говорю зараз і про Україну, і про Європейський Союз, тим скоріше буде і справжня незалежність, і ми дійсно тим скоріше зможемо, я впевнений, що перемогти.
Європа давно вже визначила, що вона має бути зеленою, е, і це хороша мотивація для нас е, святкувати перемогу, розбудовуючи країну з новими технологіями для того, щоб наші діти вони жили в цивілізованих країнах, демократичних, сучасних і екологічно чистих.